Всім привіт, Хейос Хейос, і ви на каналі Ніктайм. І одразу починаємо з хороших новин. Я дякую вам за сорок підписників. Тому я вирішила придумати нову назву, а також зробила нову аватарку. Оцініть її в коменти. А ми починаємо. Ця історія взята з інтернету і ніяким чином не відноситься до мене. Ця історія має назву «Закляття Марії». У невеликому містечку на краю лісу стояла стара покинута хатина. Довгі роки місцеві жителі уникали цього місця, адже ходили страшні чутки про те, що тут колись жила страшна жінка на ім'я Марія, відома своєю майстерністю у чаклунстві. Так, після її загадкового зникнення будинок стояв порожнім, а навколо нього почали відбуватися незрозумілі речі. Одного зимового вечора молодий хлопець на ім'я Іван, розпитавши старожилів, вирішив перевірити, чи є правдою ці чутки. Він відправився до хати, сподіваючись знайти щось цікаве. Ліс був мовчазний і темний, і тільки сніг хрустів під ногами. Підходячи до хати, Іван помітив дивне світло, що ледь мерехтіло через тріщини у вікнах. Він увійшов усередину, де запах старих книг та вологості наповнював повітря. В кутку стояла велика дерев'яна шафа, що виглядала дуже старою. Іван відкрив її, і там, серед пилу, знайшов велику чорну книгу з незрозумілими символами на обкладинці. Відчуваючи цікавість, він почав перегортати сторінки. З кожним словом, що він читав, повітря в кімнаті ставало все холоднішим. Раптом двері різко закрилися, і з темряви почувся шепіт. Іван обернувся, але нікого не побачив. Серце забилося швидше, і він поспішив до дверей, однак вони були зачинені. В кімнаті почали з'являтися тіні, що рухалися самостійно, і таємничі голоси шепотіли щось про старовинні ритуали та прокляття. Іван, вирішивши, що не варто затримуватись, почав шукати вихід. І саме в цей момент, коли він доторкнувся до ручки, його рука затремтіла, на ній з'явилася темна пляма. Шепіт ставав все голоснішим, і перед його очима з'явилась тінь жінки, яка вмить зникла так само швидко, як і з'явилася. Іван кинув книгу і вибіг з хати, ледве не потрапивши в пастку, яка з'явилася на його шляху. Коли він повернувся додому, на його руці залишалася дивна печатка, що не зникала з часом, і він зрозумів, що відтепер він був пов'язаний з тим, що колись відбулося в тій страшній хаті.
І поки він не розгадає таємницю, йому не буде спокою. Ось таке закляття Марії. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал Ніктайм. Я ще не привикла до цієї назви. Ставте лайки, пишіть коментарі, все, що я вас просила. Ось наша картинка, яка в нас вийшла. Оцінюйте також в коментарі. І всім па-па! Люблю вас!